Усім привіт! Ви досі купуєте кури гриль? Забудьте за них. Подивіться, яка красота і смакота в мене получилася. А якщо вам цікаво, записуйте рецепт і дивіться, як я готував саме таку соковиту курочку, смачнішу за будь-яку курку гриль. І для такого рецепту мені потрібно курка, зелень, лавровий листок, олія, соєвий соус, сік лимону, часник та ваші улюблені спеції. Починаємо приготування. Тут, як завжди, неймовірно просто, найголовніше це сам маринад, в якому будемо курку маринувати. Для маринаду я натираю декілька зубців часнику. Традиційно рецепт маринаду знайдете, як завжди, в описі під цим відео. Мої хороші, не забувайте ставити лайки, не забувайте писати коментарі, ділитися своїми рецептами, а також підписуватися на мій канал. Також я підготував так звану суху суміш із спецій. Як на мене, для курки вона просто ідеальна в балансі смаку. Що я тут використовую? Орегано, цукор, сіль, чорний мелений перець, коріандр та паприка. Паприку можете використовувати підкопчену. Все перемішую і відправляю до часника. Якщо полюбляєте, додавайте цедру лимона. Якщо не полюбляєте, просто сік лимону додаємо, соєвий соус та звичайна соняшникова рафінована олія. Якщо маєте, полюбляєте оливкову, звісно, використовуйте оливкову. Маринад варто ретельно змішати до того моменту, поки не утвориться так звана емульсія. Маринад стане густим і однорідним. Ось буквально за дві хвилини, який у нас виходить маринад. Тепер на рахунок самої курочки. Звичайно, миємо, бриємо, все, що не подобається, забираємо, видаляємо. Курочку добре промиваємо та зачищаємо. Після чого покриваємо маринадом. Обов'язково також відправляємо маринад всередину курки. І отак акуратно з обох сторін обмазуємо обов'язково всередину, наповняємо маринад. Після чого нашій курочці робимо так званий масаж. І я беру також декілька лаврових листочків. У мене є свіжий кріп. Ви можете використовувати будь-яку зелень. І запихаємо цей так званий букет гарні всередину нашої курочки. Я перекладаю курочку грудкою униз, для того, щоб грудка максимально впитала в себе цей маринад. Накриваю харчовою плівкою і залишаю промаринуватися бодай би на одну годину при кімнатній температурі. Через годину беру форму для випікання. До речі, я рекомендую е, обирати форму, щоб вона була із кришкою.
Акуратненько перекладаю курочку в цю форму. Звісно, маринад, який в нас залишається, відправляємо поверх нашої курочки. Ось так. Це вже так смачно і апетитно виглядає. Якщо маєте кришку, звісно, накриваємо форму. Якщо ні, то просто закрийте фольгою чи пергаментом і відправляємо курочку в духовку випікатися приблизно на одну годину при температурі сто вісімдесят градусів. Ну ось і все. Курочка приготувалася. Вона просто неймовірна. Ось яка красота в мене получилася. Ароматна, аромати на усю кухню. Вона соковита, ніжніша, красива рум'яна скоринка. Це сто відсотків кращий варіант за будь-які кури гриль. Я думаю, що ви самі розумієте, що будь-яка дегустація зайва. Неймовірно біле м'ясо. Подивіться, скільки витікає соку з грудинки, наскільки вона соковита. Готуйте, подавайте як на кожен день, так і на святковий стіл. І я впевнений, що ви будете здивовані і задоволені. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!